Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Тодішній генерал С Б У заявляв, це дуже велика помилка віддавати нашу ядерну зброю. Так і вийшло. Зараз цей генерал досі живий, називає Трампа зрадником демократії, гідності США після його останніх вчинків і заяв. А тепер давайте будемо рахувати, правий генерал чи ні. Якщо Трамп виставив Україні рахунки за безкоштовну допомогу від США Байдена, то ми вправі порахувати наступне: сто вісімдесят сім балістичних ракет, де від шести до десяти боєголовок, які були розташовані в Україні, були націлені на дві цілі – це штат Нью-Йорк та Вашингтон з точкою нуль Пентагон. Варто глянути на всю вартість об'єктів, пише журналістка Маша Зарицька. Україна здала бойового урану і плутонію у чистій вазі на сімсот сімдесят мільярдів доларів за курсом на дві тисячний рік. У виробах боєголовках це майже один і один трильйон доларів. Тактичні плутонієві заряди від п'яти кілотон до ста п'ятдесяти кілотон ніхто навіть не рахував. Носії ядерної зброї Р тридцять шість М, виріб сто і Ту двадцять два, Ту сто шістдесят від восьмисот мільйонів до ярда в доларах віддали Кремлю. Тобто, якщо з цієї суми відняти мікроскопічні сорок шість мільярдів американської військової допомоги, то виходить, що американці винні нам більше трильйона доларів. Рудий, як будемо розраховувати, скільки коштує Україна, порахуємо в стовпчик, пише журналіст Дмитро Золотухін. тринадцятого нуль першого двадцять п'ятого року Congressional Research Service опублікував своє дослідження стосовно надання Україні фінансової допомоги ю ес Direct Financial Support for Ukraine. В цьому звіті зазначено, що станом на січень двадцять п'ятого року Конгрес США передав Україні загалом сто сімдесят чотири мільярди. За двадцять другий — двадцять четвертий фінансові роки ю ес ей ай ді взяв на себе зобов'язань на тридцять мільярдів доларів фінансової підтримки України через механізм Світового банку і гарантував виплату позики уряду України розміром двадцять мільярдів доларів через фінансові можливості бюджету США двадцять четвертого фінансового року. Це за словами Congressional Research Service. Враховуючи це, не дуже зрозуміло, звідки пан Трамп бере цифри про п'ятсот мільярдів, то про триста п'ятдесят мільярдів доларів, але як для людини, яка все своє життя провела у величезних кредитах і пережила кілька банкрутств, такий підхід можна зрозуміти. А тепер звернімось до історії. Україна після здобуття незалежності в дев'яносто першому році успадкувала значний ядерний арсенал, третій у світі, що складався з приблизно тисячі дев'ятисот стратегічних ядерних боєголовок та двох тисяч п'ятисот одиниць тактичної ядерної зброї. На той час країна мала двісті двадцять стратегічних носіїв, включно із ста тридцятьма міжконтинентальними балістичними ракетами Ем Бе Ер, Ес Ес дев'ятнадцять, сорок шість Ем Бе Ер, Ес Ес двадцять чотири та близько ста сімдесяти шести шахтними пусковими установками стратегічних ракет. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в рамках виконання запевнень Будапештського меморандуму з України було вивезено близько двох тисяч стратегічних ядерних боєприпасів до Росії. Загалом з березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по червень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з України було переміщено близько п'ять тисяч ядерних боєзарядів.
включно з тактичною ядерною зброєю. Крім цього, щонайменше сорок чотири важкі бомбардувальники, оснащені тисячою шістдесятьма восьма крилатими ракетами повітряного базування великої дальності, було передано Росії чи порізано, включно сто дев'яносто п'ять Ту сто шістдесят, точну кількість яких публічно не озвучували. Я у дві тисячі першому році сидів в кабіні останнього в Україні Ту сто шістдесят на Полтавському військовому аеродромі. З нього вже було зрізано майже все. Розповідали, що увесь полк вишикувався вздовж посадкової смуги, коли борт сідав на останню стоянку, всі до одного плакали. Мені було років п'ять, коли я бачив, як український білий лебідь пролетів на висоті двісті п'ятдесят метрів над аеродромом у Полтаві. Підсумуємо, в двадцять третьому році загальні витрати на ядерну зброю склали дев'яносто один мільярд доларів США. Це і розробка, яка суттєво впала, і обслуговування. Щорічні витрати Франції на ядерне стримування становить шість і шість мільярда євро. Точної вартості однієї боєголовки ніхто назвати не може, оскільки ринкового статусу такі речі просто не мають. Але давайте хоч прикинемо, що саме ми віддали для безпеки Заходу безвозмізно. п'ять тисяч ядерних боєзарядів, сто тридцять ем бе ер, сорок чотири бомбардувальники, сто сімдесят шість шахтних пускових установок. Якщо припустити, що вартість вироблення одного ядерного заряду у цінах двадцять четвертого року становить близько двадцять п'ять п'ятдесят мільйонів доларів, розробка міжконтинентальних балістичних ракет М п'ятдесят один обійшлась Франції в п'ять мільярдів євро. То за найскромнішими підрахунками виходить, що Україна тільки зарядів віддала на п'ять тисяч помножити на двадцять п'ять мільйонів доларів, це дорівнює сто двадцять п'ять мільярдів доларів. Одна пускова установка – це близько одного ярду, один бомбардувальник – двісті мільйонів доларів. І це не рахуючи ліквідації ракетних комплексів дев'ять К сімдесят два Ельбрус, яких порізано і віддано понад сто вісімдесят п'ять ракет і п'ятдесят пускових установок. Таким чином, підраховуючи все це, а також додаючи до цих сум невитрачені гроші на ядерне стримування країн НАТО, оскільки нічого стримувати Україна все віддала. Треба сказати, що це не Україна має покривати своїми рідкоземельними металами допомогу США, це країна НАТО має скинутися і віддати гроші за те, що Україна інвестувала в глобальну безпекову архітектуру більше, аніж будь-яка країна у світі, віддавши все описане вище добро. Якщо всі говорять, що пан Трамп бізнесмен, то нехай скаже нам щось по бізнесовому. Ніхто не проти необхідності платити за безпеку, але треба розібратись, хто кому саме і скільки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.